Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Спершу проведемо лінію посередині аркуша паперу і намалюємо коло за допомогою циркуля або тарілки. Робимо намітку за допомогою кіл, дуг та овалів. Свою намітку я зміщаю вправо. За допомогою кола малюємо голову пташки, дуг шию, а овалу тулуб. По цьому принципу малюємо другу пташку. За допомогою дуг малюємо шапочку, щоку та дзьоб пташці. Промальовуємо коло ока, а дугою борідку. Те саме робимо з іншою пташечкою. Малюємо за допомогою дуг лапки пташкам. Змішавши зелений із вохристим та білим, повністю замальовуємо тло навколо пташок. Не забуваємо пройтися двічі по тлу для охайного вигляду малюнка. Сірим розмалюємо тло пташки, щоб не було видно просвіту аркушу паперу, коли будемо промальовувати пір'я.
Змішавши білий з вохристим, розмалюємо підкрилля. Змішавши сіре із коричневим, малюємо перший ряд пір'я. Для тіней змішаємо коричневий з чорним, а для світла використаємо білий. Не забуваємо зробити плавний перехід між кольорами, попередньо вимивши пензлик у воді. Таким чином робимо другий ряд пір'я. Далі змішуємо сірий з фіолетовим та малюємо ще пір'я. Цього разу для тіней змішаємо чорний із фіолетовим, а для світла знову візьмемо білий. Не забуваємо про плавні переходи. Робимо ще один ряд пір'я сіро-фіолетового кольору. Далі малюємо пір'я світло-сірим кольором. Ближче до голови колір пір'я буде світлішим, тому до сірого будемо додавати більше білої фарби. Вохристим замалюємо лапи, а темно-сірим та світло-сірим зробимо штанці. Висвітлюємо ще трохи пір'я на шиї. По цьому принципу розмалюємо другу пташку. Коли пташка підсохне, пройдемо з білим по шиї, злегка натискаючи кінчиком пензлика. Білим замалюємо щоку пташці, Темно-сірим розмалюємо дзьоб. Тінь зробимо сіро-коричневою. А світло білою, яку розташуємо. При цьому робимо плавні переходи. <clears throat> Змішавши червоний із рожевим, розмалюємо пляму на голові та борідку. Чорним розмалюємо шапку та зробимо контур внизу голови. Для ока використаємо чорний та світло-сірий кольори. Світло-вохристим кінчиком пензлика промалюємо чубчик. Потім проходимо з жовтим та світло-жовтим кольорами. Робимо блік на оці. Додаємо трохи коричневого в чубчик. Наші пташечки готові. Дякую за увагу.